Всім вітання! Зараз завершую роботу із барабаном. Магнітні тут процеси будуть відбуватися ще цікавіше. Через що пояснюю, якщо взяти під цією фанеркою, знаходяться два магніти, які зжаті між собою, тобто вторинне магнітне поле посередині. Тут у мене йде північний і південний полюс. Якщо взяти магнітик такий, так, от у нас одна буде у нас, так, це притягується, слідуюча буде відштовхуватися. От вона зависає, ця притягується. Так само магніт, якщо цей компас взяти, так, це у нас чорненька притягнулась. Провернули, тут має вже червона притягуватись, червона притягнулась, слідуюча має бути чорна. Отак ми бачимо, міняється полярність. Це досить таки важливо. І магніти я тут поставив під невеличким кутом, тобто вони будуть йти, щоб мені гостріший імпульс давав. Це мені для моїх подальших робіт потрібно. Зараз продемонструю, як я його проточую. Так, для проточки використовую такий різець, зробив його з напилка. Він мені якраз буде тут зручно. Це вже завершальні роботи будуть. Так, чорнову я зняв різцем. Зараз візьму крупний наждачний папір, прошліфую, тому що в деяких місцях то вже зараз в мене будуть появлятися магніти. От вони в мене скриті під фанерою, але оскільки треба зазор два міліметри між катушкою і магнітами, то якраз ми тут цей зазор і витримаємо. У нас міліметр ховається магніт під фанерою, і міліметр будемо робити між фанерою і катушечкою. Так, зараз ми катушечку підводимо до барабану. І у нас вже сорок два вольти. сорок три. Ну, тут у нас низькі обороти, але, як ви бачите, система вже працює. Так що можна рухатись далі, корпуса робити і закріплювати в центрах. На сьогодні таке буде коротеньке відео, щоб ви бачили, що я працюю, і чекали нових результатів. Всім успіху і до нових зустрічей!